На зміну аномальній спеці в Україну прийшло похолоднішання. Температура повітря впала подекуди вдвічі – з сорока до двадцяти градусів. Разом із тим країну накрили грози та шквальні вітри з градом. Ось такі льодові набої розміром із куряче яйце накоїли лиха на Хмельниччині. Градом потрощило припарковані просто неба автівки. Немов решето нині і покрівля в сімох сотнях будинків.
Я такого граду ніколи не бачила. Мені так дало по нозі, що я не можу.
Дісталося і Львівщині. За якісь п'ятнадцять хвилин без струму там лишилося півтори сотні населених пунктів. Відновити енергопостачання там обіцяють протягом доби.
Основні вимкнення було через, через прямі попадання блискавки, а також шквальні вітри. Це що супроводжувалось у нас обривами проводів.
Синоптики прогнозують, негода вщухне лише на вихідних. І вже від понеділка літо продовжиться, але вже не таке спекотне.
Ні, поки нічого такого. Циклон і спричинить завтра в більшості областей країни складні погодні умови. Це грозові дощі, місцями град та пориви вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду. І в наступні дні циклон буде відходити за межі країни.